Щороку в першу неділю жовтня в Україні вітають вчителів. У Дніпрі також поздоровили освітян з прийдешнім професійним святом. Цього року воно співпало з Днем захисників та захисниць. Це символічно, оскільки педагоги роблять колосальну роботу, навчаючи дітей в таких складних умовах, у підвалах під час повітряної тривоги та онлайн, незважаючи на блекаути. Окрім цього, школи стали ще волонтерськими пунктами, де вчителі невпинно плели сітки та збирали гуманітарну допомогу, зазначили у департаменті гуманітарної політики. У міськраді за надважку працю освітян відзначили грамотами, а педагоги, в свою чергу, подякували воїнам за можливість вчити дітей на рідній землі.
Ми сьогодні перед початком протокольної частини, яка зараз у залі, у нас були окремі локації, де і керівники закладів освіти, дошкільної, загальної середньої, професійно-технічної, заклади культури, мистецькі школи, художні школи долучилися до того, щоб подякувати захисникам і захисницям. І е, писали, і малювали пряники, е, слова вдячності, і окопні свічки, і також писали листи захисникам-захисницям.